Після перемоги Трампа у президентських виборах в С Ш А активно заговорили про припинення українсько-російської війни. І одразу ж збільшилася ескалація. Вона посилилася. Від Трампа е, очікують, скоріш за все, чогось нереального, починаючи від, звичайно, простого українця і аж до європейських та світових лідерів країн, котрі, якщо не є союзниками України, то принаймні співчувають їй. Нинішня поведінка Путіна не дає підстави думати, що він готовий до миру. Хоча також це може бути грою. І з приходом Трампа його поведінка може бути інакшою. Видання The Economist пише, що бойові дії в Україні можуть припинитися у дві тисячі двадцять п'ятому році.